Вже кілька місяців поспіль служіння церкви Царство Боже відвідують футболісти-бразильці, гравці футбольного клубу «Волинь» Мессіас дос Сантос Леандро та Майя Гобер Енріке. Вони всім серцем люблять Бога і щиро поклоняються Йому. 7 грудня молодіжний та підлітковий відділи церкви організували вечірку під назвою «Прийди і побач», головними учасниками якої і стали ці футболісти. На свято були запрошені підлітки та молодь Луцька, які люблять футбол і цікавляться життям гравців футбольних команд. Оскільки і для молоді церкви, і для самих футболістів головне є не те, чим вони займаються, а те, як через ці справи прославляється Господь. Найважливішою частиною програми вечора стало свідоцтво самих футболістів про те, як чудово Бог діє в їхньому житті.
Eu sirvo a Deus
Я вірю в Бога
e confio no Senhor para todas as coisas.
і довіряю йому у багатьох речах, всіх речах.
Eu estou hoje aqui com a minha família em Lutsk, debaixo da promessa do Senhor.
Я знаходжуся тут не випадково в Луцьку, тому що це була обіцянка Бога. І я знаходжуся тут не один, а з моєю сім'єю.
Todas as coisas que vêm acontecendo na minha vida, na minha casa, são com permissão do Senhor.
І я знаю, що всі речі, які стануться в моєму житті, в моїй сім'ї, вони від Бога.
Quando eu estava na minha casa no Brasil,
Коли я був там вдома, в Бразилії,
o Senhor me prometeu que eu não iria ter falta de nada aqui na Ucrânia.
Бог мені пообіцяв, що коли я приїду в Україну, я не буду, в мене буде все, що потрібно, все необхідне. Так, що не буду самотнім.
O Senhor me disse que ia preparar uma igreja para mim, para minha família, amigos.
І він мені сказав, що він приготує церкву для мене, друзів для мене тут на Україні.
E eu continuo crendo que todas as coisas que me prometeu vão se cumprir como essa.
І тому я твердо вірю в все, що Бог мені обіцяє, все це збудеться так само, як збулася ця обіцянка.
Nós queremos estar aqui
І ми хочемо залишитись тут
participando de todos os cultos com vocês,
і брати участь у всіх служіннях тут, в церкві,
louvando e glorificando ao Senhor.
прославляючи Бога.
Amém.
Амінь.
E eu fiquei muito triste e chorava todos os dias,
Я був дуже сумний, я був у безвиході і плакав кожен день.
sozinho no meu quarto, trancava minha porta. E Deus, numa noite, falou comigo:
І одної ночі, коли я був дуже сумний, Бог почав говорити зі мною.
o único e verdadeiro amigo que você tem, que você pode contar para todas as horas, sou eu.
Він сказав, що єдиний твій друг, з ким ти можеш говорити кожної години, в будь-який час, це я, твій Бог.
Eu posso te dar o que você quer,
Я можу тобі дати те, що ти потребуєш,
se você realmente me servir da forma que eu quero que você me sirva.
якщо ти будеш служити мені.
E eu realmente entreguei minha vida a Deus e desde esse momento, então, a minha vida tem só crescido.
І з тих пір я віддав своє життя Богу, і до цього моменту моє життя тільки стає кращим, розвивається.
Жизнь с Богом – это жизнь, это не просто, ну, церемония какая-то или такая религия мертвая. Это жизнь, правда? И в этой жизни есть успехи и есть тяжелые ситуации. Как Бог помогал тебе в тяжелых ситуациях, можешь сказать?
Могу.
Давай.
2000, я хочу сейчас сказать, когда была ситуация очень тяжелая в Бразилии. В 2006 году у меня была очень серьезная проблема головой. Очень много крови здесь. И один год не играю в футбол. Один год не играю в футбол. Очень много людей говорили: Лео, ты уже не можешь играть в футбол, ты больной, Бог тебе не помогает, все будет проблема, твое здоровье будет очень плохое здоровье. Я говорю: хорошо. Доктор меня смотрел, и доктор говорит: Лео, футбол ты не можешь играть, все, карьера. Я приехал домой, я закрыл дверь, я один, я и Бог, я разговариваю. Бог, помогай мне, я очень люблю мою карьеру, я очень люблю футбол. Если я играю в футбол, и я буду очень, очень много стран и знаю, очень много познакомлю людей другие страны. Дай мне шансы еще раз играть в футбол. Я не хочу людей больной, проблемы, здоровья. Вот. Прошла один год, я без команды, очень тяжелая ситуация в Бразилии. Каждый день я звонил 15-20 команд Бразилии и хотели играть в футбол. Нет команды давали шанс. Прошла один год, я очень хорошо играю в Бразилии, и один команда Болгарии меня покупала.
Я уже по другой ситуации, уже было тяжело, уже лучше. Команда меня покупала, играй в Болгарии, все хорошо, ситуация финансы, помогает мои родители в Бразилии. И потом опять тяжелая ситуация. И мне едет в Германию, я подписал контракт в 2009 команда Германии.
В Берлине, да?
Да, Берлин была. И там агент, который продал я команду, ушел в Бразилию и оставил я сам в Германии. Я вообще не понимаю язык немецкий, нет, английский тоже не понимаю. Была очень тяжелая ситуация в Германии. Была ситуация в Германии, у меня нет кушать, деньги нет, без ничего. И каждый день я говорю: Богу, поможи мне, пожалуйста, дай мне шанс играть в футбол. Была ситуация в Германии, я только один раз кушаю. Хлеб и вода.
За день, один раз в день.
Да, один раз в день. И два раза я тренировка. Один раз кушаю, два раза тренировка.
Не было денег.
Не было денег, без ничего. Без ничего. Бог говорит: да, я хочу идти в Украину. Хорошо. Я приезжаю в Украину, 2009, играю в команду Закарпатья. Там мне очень хорошо играет, слава Богу. Потом Таври меня покупал. Да, Таври. И уже другая ситуация, финансы, все хорошо, слава Богу. И потом опять тяжело ситуация. Травма. 8 месяцев мне не играет в футбол. 8 месяцев. Очень тяжело. Да. Здесь ноги и крылья тоже. 4 месяца один травма, 4 месяца второй. Нет команды, которая хотела меня здесь, Украина. Я уже думаю, едь за границу, играй другая команда, другая страна. И каждый день я дома плакаю. Каждый день я звоню моим родителям в Бразилию и говорю: Бог, почему такая ситуация? Была такая у меня такая ситуация. И Квартян, главный тренер нашей команды, и звонит Тавре и попроси: а где Леандро? <laughs> Да, где Леандро? Я знаю, Леандро хороший футболист.
Ми молимося за Кварцяного і за Волинь ще з того року, як вони вилетіли в першу лігу, я вам скажу. І тоді ми дуже активно мали контакти з Волинню, молилися, і вони йшли треті після Шахтаря і Динамо. Потім зробили багато помилок і вилетіли на літо за півроку в першу лігу. Таке було. І ми молимося, щоб в нього був цей дух, це чуття Боже на людей. І от він почувствував тебе.
Да.
Духом почувствував.
Да. И Квартян дали шанс играть здесь, команда Волынь. Сейчас у меня очень хорошая ситуация. Первое, у меня есть очень большая семья здесь, Украина. Мой Паша, который любит меня очень сильно, я знаю. Вот это первый. И второй, я тоже хорошо играю здесь, без травмы, без проблем. Город мне очень нравится. Людей город тоже очень нравится Леандро, как Леандро работает. Да. И поэтому я очень рада здесь играть. Спасибо, Бог, я очень люблю тебя. Тебя очень много раз меня помогали. Я очень люблю тебя. Я не могу без тебя. Спасибо большое.
Після цих свідчень кожен охочий міг познайомитись з футболістами, отримати автограф і, що, мабуть, найголовніше для кожного футбольного фаната – сфотографуватися зі своїми кумирами. Проте програма вечора не обмежилася свідченнями відомих гравців та численними знайомствами з ними. Усьому цьому передував розважальний концерт, спеціально підготовлений організаторами свята. Зокрема, розпочався вечір виступом молодіжного гурту «Прославлення», лідер якого закликав кожного прославити Бога своїм співом.
Навсегда страх из жизни ушел, ты позвал, я пошел. Руки свои возношу в молитве я. Есть все причины, чтобы здесь стоять. Любовь Отца влечет меня. Мои глаза так хотят видеть лишь тебя. Нужен мне лишь ты. Нужен мне лишь ты, Бог, лишь ты, Бог.
Музика допомогла всім присутнім позбавитись зайвих думок і втекти від щоденної суєти. Вона не лише створила святкову атмосферу, але й пробудила в людях активність, яка пізніше їм знадобилася під час ігор. Охочі позмагатися спершу намагалися перевершити інших у набиванні м'яча ногою. І ті, хто залишився без перемоги, і ті, кому вдалося завоювати першість у цих невеличких змаганнях, були задоволені такою розвагою. Але радість перемоги була довершена ще й чудовими призами. Найкращі гравці дістали у подарунок навушники.
Подолати свою несміливість змогли в цей вечір і дівчата, які вже впродовж року навчаються грі на гітарі. З нагоди цього свята вони об'єдналися у гурт під назвою Problem Children і виконали разом музичну композицію. Виступ перед численною аудиторією став, мабуть, найкращим мотиватором для подальших наполегливих занять. Ще одним номером святкового концерту став виступ гурту FTI. Його учасниці тривалий період відвідують танцювальний гурток в молодіжному клубі «Естет» під керівництвом Олександри, однієї з активних відвідувачів молодіжного служіння церкви Царства Божого. З радістю та відкритим серцем перед молоддю виступив і Марк Токарчук. Піснею з простими і зрозумілими кожному словами він висловив велику істину. Бог любить кожного, любить таким, яким він є. А тому і ми повинні вчитися любити Його.
Мир изменился бы вокруг, и каждый человек был брат, и каждый человек был друг. Восток и запад, север и юг, над нами одно небо, один солнце круг, да. В груди у каждого один и тот же звук, сердца стук, сердца стук, е-е-е-е.
Ця церква – це ваша церква, да, Леандро? Скажи.
Да, Леандро, Роберто, Аду здесь приходит всегда. Это наш сервис, это наша семья, Украина. Большая семья.